Хлорофіл – це зелений пігмент, який міститься в рослинах і допомагає їм перетворювати сонячне світло в енергію. Для людей хлорофіл – це справжній чистильщик організму, який виводить токсини, підтримує імунітет і дарує бадьорість. Хлорофіл – зелена кров рослин, відіграє ключову роль не тільки для фотосинтезу, але й для нашого здоров'я. Його молекулярна структура на диво схожа на гемоглобін – компонент людської крові. Хлорофіл допомагає насичувати клітини киснем і покращує роботу серцево-судинної системи. Ось 7 важливих фактів про користь хлорофілу. Хлорофіл є потужним стимулятором імунної системи. Він сприяє активізації білих кров'яних клітин, які відіграють ключову роль для захисту організму від інфекцій. Хлорофіл також допомагає боротися з вірусами та бактеріями завдяки своїм антибактеріальним властивостям. Додаючи 100-200 мг сухого хлорофілу на день у ваш раціон, ви підтримуєте природні захисні функції організму, особливо в сезон застуд та грипу. Хлорофіл активно зв'язується з токсинами та важкими металами, допомагаючи виводити їх з організму. Це важливий елемент для підтримки печінки або кишечника. Сухий хлорофіл можна додати до смузі, води або інших напоїв вранці або ввечері, щоб посилити природні процеси детоксикації. Цей метод особливо корисний для жителів мегаполісів та людей, які часто перебувають у середовищі з високим рівнем забруднення. Хлорофіл має властивості відновлювати слизові оболонки шлунково-кишкового тракту, що особливо корисно при запаленнях або пошкодженнях. Прийом порошку хлорофілу у складі напоїв або добавок після їжі може знизити симптоми таких захворювань, як гастрит або синдром подразненого кишечника. Сухий хлорофіл у порошку також ефективний для зниження запалень в організмі. Він блокує дію вільних радикалів, які можуть спричинити пошкодження клітин та тканин. Для зміцнення здоров'я суглобів та шкіри рекомендується регулярно додавати хлорофіл до свого раціону. Дослідження показали, що хлорофіл може допомагати знижувати рівень поганого холестерину у крові, що зменшує ризик розвитку атеросклерозу та серцево-судинних захворювань. Завдяки своїй здатності покращувати кисневий обмін та підтримувати здоров'я кровоносних судин, хлорофіл рекомендується як профілактичний засіб для людей із підвищеним ризиком серцевих захворювань. Завдяки антибактеріальним та протизапальним властивостям хлорофіл прискорює загоєння ран. Прийом сухого хлорофілу внутрішньо сприяє регенерації клітин шкіри та запобігає інфекціям. Багато людей помічають покращення загального самопочуття та підвищення рівня енергії після регулярного прийому хлорофілу. Він сприяє зниженню втоми та збільшенню витривалості.
Включення сухого хлорофілу до повсякденного раціону – це простий спосіб покращити імунітет, підтримати здоров'я та забезпечити своєму тілу природній захист від несприятливих факторів. Торгова марка «Життя» виробляє хлорофіл з паростків пшениці та ячменю. Фасування порошок, вага 50 грамів, ціна 225 гривень. Придбати можна в Одесі в фірмовому магазині на Грецькій площі 1 або на наших сайтах.